Хоп.
Рибак, рибак, ти ще не зарядився?
По шостій приліт по північному торцю.
Зарядився, тільки пташка зверху, як прийняв.
Рибачок щось. На півподілки менше наведись і доповідь.
Моя спеціалізація – це старший навідник та старший розрахунку гранатометного типу А Г С сімнадцять та М К дев'ятнадцять. Робота дуже цікава. От, я навіть не сподівався, що так вийде, тому що як після розподілення я потрапив сюди, от, ми ходили на навчання, ознайомлюватися з цим озброєнням, і я подивився і відразу сказав, що це моє. От, от це та машинка, на якій я хочу працювати. От, дуже цікава машинка, яка придавлює піхоту ворожу, от, допомагаючи нашим, цим, цим допомагаючи нашим хлопцям. Це десь сім-десять днів. От, ми знаходимося там, працюємо, але можуть бути дуже погані погодні умови, зв'язані з дощ, град, сніг, тому транспорт, можливо, інколи не може доїжджати, тому, можливо, трошки довше, можливо, трошки ближче. Ну, в середній проміжок це десь сім-десять днів. Тобто ми працюємо і потім нас змінюють наші побратими, які також нас змінюючи працюють там. От, так як працюємо ми далі, прикриваючи нашу піхоту. Тобто працюємо ми як мінімум від кілометра триста і до максимальної позначки. Ми намагаємося вибрати таку позицію, щоб нас не було помітно, і ми навіть не ховаючись в укриття, відразу блискавично могли зорієнтуватися і спрацювати по ворогу. От, то есть, як тільки команда вогонь, ми вже готові. Навіть інколи опережали наказ. Нам тільки дали наказ, ми вже вогонь дали, а кажуть відбій, а вже, вибачте, вже пішло. І такі, такі моменти також бували. Тобто спрацювати дуже швидко – це дуже важливо. Кожна секунда вирішує нашу долю.
Наша рота – це рота вогневої підтримки. Вона займається прикриттям піхоти великокаліберними кулеметами, гранатометами, протитанковими станковими гранатометами, протитанковими ракетними комплексами. І ще у нас є новинка, додана до нашої роти, е, міномет шістдесятого калібру. Кулемети у нас е, великокаліберні, дванадцять і сім калібр типу Браунінг М два. А Г С у нас є, так як є радянського виробництва, тобі ж А Г С сімнадцять полум'я, є М К дев'ятнадцять. Це вже е, той самий А Г С, але американського виробництва. Він е, точніший і трішки дієвіший. Е, Станкові і протитанкові гранатомети типу С П Г дев'ять «Спис». А ми працюємо, наприклад, не тільки по танках з них, а ще прикриваємо і поху- піхоту, так як є боєприпаси осколкового призначення і міни. А, Протитанкові ракетні комплекси є так як радянські, так і вже американські, наприклад, радянський, таке як «Фагот», е, це протитанковий ракетний комплекс. І є е, такий комплекс, як «Джавелін». Е, Новий, ну, американський, дуже дієвий, і є ще «Енлави». Тобі ж це одноразове, це не ракетний комплекс, а це одноразка, можна сказати, але протитанкова. Служба в нашій роті не передбачає собою бути з піхотою. Ми стоїмо на відтяжці, тобі ж півтора-два кілометра, на деяких е, можна і три, але це все залежить від обстановки. Від обстановки і від е, лінії фронту, тому що якщо вона дуже преривиста, звісно, ми сильно далеко і сильно близько не можемо стояти.
Мого взводу противотанкового, то вони далі. Якщо гранатометно, то чуть-чуть ближче. Але все одно відстань безпечна. Я тільки рекомендую, щоб в Р В П служили в сорок другому баті. Це самий найкращий бат. Підрозділ – це як втора, друга родина. Спілкування, праця разом, воно відволікає. Стараємося як почаще міняти їх, щоб люди, кожна людина, кожний розрахунок міг ві-, ну, відпочити. Якщо є час, то поїхати в місто, віддихнути, ну, час є, бо людей міняємося, так що кожному потрібен, потрібен відпочинок. Якщо нема ніяких поганих ситуацій, звісно, вони в нас рідко, але, на жаль, на жаль, бувають.
Найвища небезпека — це, як завжди, це пташечки, це дрони F P V, дрони зі скидами, от, е, міномети бувають, але не так часто. От. З- з- Саме основне це, це небо. Небо. Тому що так, як ми працюємо в небі, так працює і ворог. Тому треба просто прислухатися і бути більш обережнішим.
Найважчим відправляти хлопців на заміну, бо переживаєш за них, чекаєш, поки повернуться. Оце саме найважче.